Всім привіт! Сьогодні буду готувати салат із кабачків, на зиму закривати у баночки з морквою. Дуже смачний салат. Так що залишайтесь зі мною на каналі. Для салату з кабачків нам потрібні баночки стерилізовані. Я мию їх содою, потім перевертаю так трошечки, щоб стекла водичка, і в духовочці на 250 градусів 5 хвилин стерилізую. Потім вимикаю духовку, і щоб постояли, остили баночки, і потім десь приблизно 15, можливо 30 хвилин можна витягувати, а відразу не відкривати духовочку, щоб вони не полопались. Кришечки стерилізую 5 хвилин на газу у водички. Далі нам потрібно 3 кг кабачат, помила їх і зараз пообрізаю оці хвостики. Так, далі 3 морквинки, отаких у мене величенькі. Потім потрібно український соус, такий у мене дуже смачний, руна. Купувала в АТБ. Так, далі нам потрібно олійка, стакан олії, склянка цукру, склянка уксусу 9%, солі 2 столові ложки, часнику по рецепту 5 головок, але я вирішила, що мені оцього вистачить. Так, і пів чайної ложечки перцю молотого чорного. Я використовую від їдаків. Такі приправки дуже гарні, смачні. Посилання можу залишити в коментарях, де я купую. Так, поїхали. Олії так само влила стаканчик. Оцет 9% стакан. 2 чайні, ой, тобто 2 столові ложки солі. І пів чайної ложечки перець молотий, мелений від їдаків. Життя зі смаком.
Кабачата помила, обчищаємо оці хвостики, відрізаємо і накришуємо отакі десь приблизно шириною кружальця. Кабачки я купувала, бо своїх ще немає. Значить, в неділю на базарі купувала по 20 гривень кілограм, є й по 30, різні ціни. А вчора також захотіла сьогодні зробити салат. І вчора купила в Маркетопті, в нас є у місті такий магазин, і купила по 24 з копійками, ну майже 25 гривень кілограм. 3 кілограма купила кабачат. Накришуємо далі їх кружальцями у мисочку або в кастрюлю, хто в чому буде робити. Така ширина кружальців, не знаю, можливо, сантиметр десь приблизно. І кришимо далі. На бурячну таку терку натираю моркву. Натерла моркви 3 штучки і також до кабачат висипаю сюди. Кришу дрібненько часничок і також висипаю у мисочку до кабачків. Висипаємо часничок покришений дрібненько і додаємо півлітрова баночка соусу томатного. Ось такий у мене український від Руна фірмовий соус, півлітри. Також виливаємо сюди. Все перемішуємо і ставимо варити з моменту закипання півгодинки, щоб варилося салат. Провариться, потім виключаємо і розсипаємо по стерильних баночках і закатуємо кришечку. І все, салатик готовий.
Закипає, булькотить. Вже починає закипати. Півгодинки, щоб проварилося. Ось проварились півгодинки кабачата мої з морквою. І тепер насипаю в стерильні баночки. Вкладаю, тугенько вкладаю так щільненько і потім буду закатувати кришечкою. Так, насипала баночку кабачата з морквою. Ой, пахнуть як. Кришечкою і закатую. Всім смачного, хто спробує цей рецепт приготувати. Зараз ще й попробуємо. Дивіться. Ой, як пахне як. Яка смакота вийшла. Спробуємо. Морква придає такий особливий смак свій. Супер. Супер. Готуйте такі салати на зиму. Дуже-дуже смачний. Кабачки в томаті з морквою. Так, тепер баночку перевертаю і в одіяло в тепле вкутую. І щоб, ну, у мене 3 баночки літрові виходить з 3 кілограм. Ну, і десь на добу, щоб постояло в теплі, потім витягую або до повного остигання. Якщо остигне, вже попробуйте, то можете витягувати. Ну, я десь приблизно добу тримаю під одіялом, в одіялі вкутане. І все, потім погріб. Всім смачного!